В однім краю жила була сім'я, матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий, і його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку в праці.
Ми працюємо старанно кожною хвилиночку. Буде двір наш дуже гарним, чистою хатиночка. Буде двір наш дуже гарним, чистою хатиночка.
Але одного разу трапилася біда. Залетів до їхнього краю злий трьохголовий змій, схопив матусю Україну та поніс її далеко-далеко.
Грицю, синку, допоможи!
Матінко, матусю!
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий діти, я на пошуки йти. Я матусеньку знайду та додому приведу.
Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Ішов Гриць лісом та зустрів маленького зайчика.
На горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Добрий день, зайчику.
Добрий день, Грицю.
Зайчику, трьохголовий змій напав, мою матінку він крав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди.
Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу. Дай мені поїсти, милий, бо нема вже більше сили. Я не їв вже кілька днів, дуже зайчик зголоднів.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох!
Не став Гриць допомагати голодному зайчику та пішов далі шукати змія, аж раптом зустрів на галявині руду лисичку.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, Грицю.
Лисичка, трьохголовий змій напав, мою матінку не вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені, моя дитинко, хоч малесеньку хустинку. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Не став Гриць допомагати замерзлій лисичці та пішов далі. Та зустрів під деревом сірого вовчика.
В лісі ходить хижий звір, сірий лапи сильний між деревами валяє і лисичку виглядає. У-у-у, а я лисоньку люблю. У-у-у, а я лисоньку люблю.
Добрий день, вовчику.
Добрий день, Грицю.
Вовчику, трьохголовий змій напав, мою матінку не вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі доп... Я тобі допоможу, та спочатку я прошу. Дай мені на моє личко трохи чистої водички. Вмитись треба від душі.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати. Ух!
Не став Гриць допомагати вовчику та пішов далі. Дійшов до великого дубу та побачив ведмедика.
Ведмежатко, ведмежатко, він незграбний, як малятко, волохате,
Добрий день, ведмедику.
Добрий день, Грицю.
Ведмедик, трьохголовий змій напав, мою масіку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, прибери з лапки гілку. Мені боляче та гірко, я не можу ворухнутись і в берліг свій повернутись.
Нікому допомагати, треба масівку шукати.
Ох,
Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику та пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори, та ось нарешті знайшов печеру, в якій змій ховав матінку Україну.
Я жахливий змій, відомий, зло роблю, усім свідомо. Всюди, всюди я літаю та людей собі хапаю. Хочу краєм володіти, хай мене бояться діти.
Дядько Змій, ось цю хвилину мою мати Україну відпустити ви молю.
Я вогнем тебе спалю, іди собі, не обертайся, та сюди не повертайся.
ой-ой-ой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Злякався Гриць страшного змія, побіг собі, куди очі дивляться, заблукав у лісі, зупинився на галявині та гірко заплакав.
Що ж робити? Хто мені допоможе?
Аж раптом з'явилася перед Грицем старенька бабуся, але ж насправді це була не бабуся, а берегиня, чарівниця, яка захищала рідний край.
Добрий день, Грицю, ти чого сумуєш?
Трьохголовий змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
О, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогли, ти повинен допомагати. Щоб тобі добро дали, ти повинен його іншим дати. Добрим будь та співчутливим. Ось тоді побачиш диво. Зрозумів?
Зрозумів. Дякую тобі, бабусю, до побачення.
Рідний край наш захисти, хай тобі завжди щастить.
Зрозумів маленький Гриць, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомогли. Знайшов він голодного зайчика, а далі розшукав Гриць у лісі бідну замерзлу лисичку, приніс чистої водички вовчику. Нарешті прийшов Гриць до великого дуба, де сидів бідолашний ведмедик, та зняв гілку з його лапи, допоміг Гриць звірятам у лісі та знову повернувся до змія.
Дядько Змій, ось цю хвилину мою мати Україну відпусти тебе молю.
Я вогнем тебе спалю.
Гей, зайчик, лисичку, ведмедик, допоможіть!
Змію, змію, ти тікай, бо тобі настане край.
Ти тікай, бо тобі настане край.
Відлетів змій у далекі краї та більше не повертався. А тут і матінка Україна вийшла з печери.
Грицю, синку, мій рідний, дякую тобі. І вам, звірята, дякую за те, що врятували мене від злого змія. Будемо ми разом жити, будемо щастю ми радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись, щоб цвіли лани і гай та увесь наш рідний край.
І стали звірята, Гриць та матуся України жити разом. Україна про них дбала, піклувалася, годувала, а, а вони її захищали, і розквітнув навкруги увесь край. І стали люди цей благословенний край звати Україною.
Україна рідний край, мабуть, кращого немає. Я люблю твої долини, ріки, гори, полонини.
Хай завжди вона нам квітне, хай сміхаються тут діти.
Будемо її кохати. Україна наша мати!